На театральному майдані Луцька грає духовий оркестр. Послухати музику зупинилася киянка Зузанна. У Луцьку жінка живе три місяці.
Я вважаю, що це один кращих, одне з кращих міст, яке є в Україні. Я прочитала, що це духовий ансамбль «Любарт», і дуже приємно. Дуже приємно. Я дуже вдячна, що сьогодні я ще і відчула таку цю музику гарну.
Чудово грають. Взагалі тут дуже приємно, навіть якось душа, якось так підтримка ця. Нам подобається ваше місто, ми в захваті.
Долучилася до збору коштів українським військовим лучанка Інна Назарук.
Це ж наші батьки, сини. Я не можу. Все, що є, ми допомагаємо, як тільки можемо, щоб ту наволоч з землі прогнати нашої.
Кожен хай на своєму місці, не обов'язково бути на сході, а на своєму місці ми допомагаємо нашим Збройним силам, хто чим може.
тридцять чотири студенти у складі оркестру під час годинного концерту виконали чотирнадцять творів. Випускник Данило Василенко грає на кларнеті. Каже, це перший виступ перед глядачами з початку повномасштабної війни.
У нас не було жодних виступів. Ми е, ще місяця півтори, півтора місяця, так. Ми ще були на дистанційному, і от буквально в, на в середині квітня вийшли на вже очне навчання. Сонце трохи <laughs> заважало, але ми вже звикли до такого. І, в принципі, ми вже звикли до цієї імпровізованої сцени, до люду, який постійно збирається і підтримує.
Ми взагалі отримуємо велике задоволення від своєї діяльності. І тим більше, якщо ця діяльність може приносити ще якусь користь, наприклад, збір коштів для наших захисників.
Такий благодійний захід проводять два рази на рік, розказав керівник оркестру Микола Чорний.
Спочатку ми збирали кошти на збір пораненим бійцям, які служили в АТО. Потім на, нашим, на наших волинських атошників, які були тут, потребували лікування, протезування. Ну а зараз ми приєдналися до всіх людей на земній кулі. У нас нема зброї в руках, на жаль, нема автоматів, але наша зброя – це музичні інструменти, і завдяки їм оркестранти можуть заставити людей і плакати, і сміятися. І це в якійсь мірі патріотично налаштовує, піднімає патріотичний дух.
Під час вуличної мистецької акції, яку організував колектив фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, на потреби Збройних сил України зібрали понад вісім тисяч гривень, розповів Суспільному керівник оркестру Микола Чорний. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.